Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Святий Юда Тадей, прийди мені на допомогу у ці важкі для мене часи. Я дуже заблудився, ступивши на незнайому фінансову землю. Я згрішив у своїй жадібності до земних благ, у своїй жадобі легкої наживи. Ти бачиш, яку кару я тепер несу за це. Як я мучуся душевно і скільки приниження переживаю через те, що не можу задовольнити вимоги моїх кредиторів. Святий Юдо Тадею, зніми з мене цей тягар, наповни мене благодаттю мудрості, щоб я міг знайти ефективне вирішення своїх матеріальних проблем. Я не прошу грошей, але щоб у моєму шляху зустрілися люди, які допоможуть мені нести цей тягар боргів і поступово і повільно позбутися від нього. Мій великий покровителю, я вірю, що за твоїм заступництвом я отримаю вказівки, як мені бути з поверненням боргів, які мене переповнили, і які перетворили моє життя на кошмар, тривогу і забрали бажання і віру в краще майбутнє. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.